У мене є друг, він захотів допомогти. Ми з ним недавно їздили і знайшли пластину четвертого рівня. То коли я буду їхати за дрончиком, ну, коли буду вже віддавати його, то я обов'язково передам ту пластину. Запрошую. Ось ця пластина і ось сам друг. Це Антонюк Данило.
Так, а ну давай, нехай
Він мій однокласник.
Круто.
Він мій однокласник.
Привіт.
Може, хочете побалакати з ним?
Привіт, дякую, дякую тобі за це. І, ну, ви вже дружите, так? Ви товаришуєте?
Так, ми давно дружимо.
Супер.
Шостого класу.
Ой, слухайте, круто, що ви такі є. Я вам дякую, що ви такі величезні молодці.